Вітаю, пані та панове, і це перший цьогоріч влогмас, який складатиметься з двох днів. Через те, що я вже казала, на каналі також будуть виходити і відео звичайних форматів. Тож, як я розумію, першу частину моїх книжкових покупок за листопад ви вже бачили вчора. А на даний момент, коли я от тут сижу, записую четвертого грудня, починаю записувати цей влогмас, я їх навіть ще не почала знімати. Я так дуже сподіваюся, що зняти і змонтувати я їх за цей вечір встигну. Окрім цього, чим ми з вами займатимемося протягом сьогоднішнього, завтрашнього дня, зараз розповім. Точніше, не зовсім зараз, через те, що давайте за традицією повернемося до мого щоденного читання. Я і сьогоднішнє своє оповідання з Філіпа Діка вже прочитала. І що я знайшла не в самому оповіданні, а в цій збірці до багатьох оповідань тут є примітки, власне, Філіпа Діка наприкінці, і там зазначено, окрім того, рік опублікування того чи іншого оповідання. І дійсно, оповідання, про яке я розповідала вчора, це тут навіть немає точного року його написання. Тобто написане в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році або раніше. Тут навіть не вказано, де воно публікувалося. А вже наступне оповідання, «Рут», воно називалося, і воно було лише на п'ять сторінок. До нього тут є примітка розміром в три сторінки. Це найбільше, далі таких там не буде, але вона багато що пояснила. Не стільки про оповідання, скільки про сам підхід, про те, як Філіп Дік почав писати, про те, що він відчував, коли починав писати, як він казав, що він продавав грамплатівки, коли почав писати оповідання, намагався їх продавати, і коли до нього хтось звертався, типу, а чим ви займаєтеся, він казав, я письменник, незважаючи на те, що в нього ще не було жодного опублікованого, не те що роману, а й оповідання навіть. І ну, це дуже цікаво було почитати. І про саме оповідання там було написано ледь не більше, ніж а, воно, власне, займало сторінок в цьому, в цій збірці. І я до останнього була трохи збентежена цим оповіданням, не розуміла, для чого це було, через те, що ми просто спостерігаємо за собакою, за собакою на ім'я Борис, яка лає на сміттярів. І лише коли я дочитала, повернулася думками, згадала, що було на попередніх сторінках, в мене все більш-менш склалося докупи, і коли я прочитала примітки, пояснення про це оповідання самого Філіпа Діка, це поставило крапку в моєму розумінні цього оповідання. Це було дуже класно. І от і про що саме є оповідання, і що мені дуже сподобалося, Філіп Дік сказав про свою творчість, що основне, чим він хоче займатися в літературі, це намагатися подивитися на світ чужими очима, Намагатися заговорити голосами тих, хто не вміє говорити. Мені так це відгукнулося. І це оповідання лише яскравішими барвами заграло для мене після цього. Тобто, скажімо, після мови автора я намагаюся читати завжди. Після мови і передмови перекладачів, якихось невідомих мені людей я майже не читаю. А от коли автор сам розповідає про свої твори, це дуже цікаво. І це тільки зараз мені так щастить, що оповідання настільки короткі. Я дивилася в змісті, там будуть далі і по п'ятдесят, і по шістдесят, навіть, здається, було за сімдесят сторінок оповідання. І е, мені це підказує, що я не буду читати їх всі по порядку, а буду орієнтуватися, скільки часу я маю зранку. Якщо в мене там вільний ранок, наприклад, мені там я встигла, розумничка така, щось змонтувати ще з вечора, тоді я буду брати оповідання більшого розміру. Хоча, насправді, було б цікаво в хронологічній саме послідовності читати, в тій послідовності, в якій їх створював автор, спостерігати, як він розвивався як письменник. Про те, чим ми займатимемося у цьому влозі, мені б хотілося трохи з вами а, роздивитися, оглянути, прикрасити моє робоче місце. Через те, що в мене тут, по-перше, ще трохи безлад, по-друге, безлад трохи осінній. Тому що мій мудборд стоїть з часів щоденника за Донною Тарт в стилі такому напівосінньому, напів-Дарк Академії. І я зараз вирушу на пошту, заберу роздруковані фотокартки, які мої власні, які я обрала для себе найбільш символічні, які в мене асоціюються з зимою, які я робила взимку. І ми за допомогою них, за допомогою якихось листівок разом прикрасимо цей мудборд. Ну і все інше, що в мене тут є, я вам поближче, думаю, покажу, розповім, сподіваюсь, буде цікаво. Із адвент-календаря косметичного я дістала маленьку четверту коробочку. Тут мартини у нас літають, я думаю, нескладно було б здогадатися, що це Одеса, через те, що під Кримом було Ластівчине гніздо. Давайте почитаємо, що це в нас написано тут. Перлина біля моря. За цими словами кожен українець пізнає нашу Одесу. Вона має особливе почуття гумору, південний характер і лишає приємний солонуватий присмак на вустах. Додай до свого літа фото біля Одеської опери, променад Дерибасівською і Потьомкінськими сходами. Неодмінно позасмагай на одному із галасливих пляжів. <laughs> Ненавиджу галасливі пляжі. В мене після Керчі дитяча травма ще не треба. <laughs> Твоя бронзова шкіра сяятиме і мерехтітиме, повір нам. І... І... Це бронзовий шимер з блискітками. Я не впевнена точно, що я правильно сказала, як це називається. Я тільки кілька разів десь мені якісь відосики з цим траплялися. Я вже казала, який я б'юті-блогер. І як мінімум для застосування цього нам доведеться чекати літа. А там Одеса, не Одеса. Може, до площі Ринок хоча б. Гадки поки що не маю, як в мене сьогодні складеться з читанням. Через банально вже розповідала, в мене дуже величезні плани на відео.
Але я тримаю біля себе Агату Крісті і її поїзд о четвертій п'ятдесят з Педінгтона, яку ми вчора, позавчора обрали з вами в відео «Спробуй главу». І я думаю, що безпосередньо до прикрашання мудборду ми також з вами перейдемо завтра, як і до серйозного читання, я сподіваюся. Банально, коли буде адекватне, красиве, денне світло. Я тут щойно прибігла з пошти і отримала посилочку від Насті Сабадах. І це не таємний Санта, не буктюб-сюрприз, точніше, який буде відбуватися трохи пізніше на теренах усього українського буктюбу. Я зараз взагалі розповім трохи, що тут відбувається. Справа в тому, що ми з усіма дівчатами, які зараз знімають влогмаси, посилання на всі їх канали я залишаю в інфобоксі під цим відео. Ми домовилися організувати якийсь спільний інтерактив. Окремо дякую Ані з каналу AnnikaBlog, яка нас зібрала і вмовила це все зробити. І ми зупинилися на тому, що ми обміняємося таємними книжками. Аня вже надіслала книгу Насті в той час, як Настя надіслала книгу мені. А кому надсилатиму книгу я, це ми з вами дізнаємося після того, як я розпакую книгу, яку мені надіслала Настя. Я гадки не маю, що це може бути. От в чому мені подобається різниця буктюб-сюрпризу і цієї от ініціативи нашої, в тому, що я, це не книга з мого віш-листа, я не знаю, що на мене тут чекає. Це має бути дуже цікаво. І ще одну річ не згадала стосовно цього інтерактиву. Книгу, яку я зараз витягну, я маю прочитати в рамках влогмасів. Тобто в грудні ми з вами читатимемо її разом. Тож, давайте подивимось разом. <laughs> Папірчик, давайте зазирати. По-перше, на мене тут чекає шкарпетка. Тому що, власне, наша ініціатива називається «Таємна шкарпетка», не абияка шкарпетка, а дивіться, яка вона прекрасна різдвяна. В ній я прям відчуваю, тут є цукерочки і трохи пізніше цукерочки. І трохи пізніше... Ой! І то... Та бляха. <laughs> І я думаю, коли я розпакую все, що є інше в цій коробочці, ми з вами витягнемо і дізнаємось, кому я буду відправляти таємну книгу. Тож, що тут є, окрім книги, я так розумію, книга ховається десь унизу, це шоколадка з апельсином і горіхами. Обожнюю цитруси взагалі в будь-якому вигляді. Окрім цього, якесь цікаве печивце з карамеллю. Молочний шоколад, солона карамель, печиво. Ідеально. І якийсь, окрім книги, згорточок. Цікаво, що це він підписаний п'ятдесят чотири. А відкрий, коли дочитаєш до п'ятдесят четвертої сторінки. Боже, Настя мені тут навіть міні-інтерактив організувала. Блін, блін, класно.
І, власне, от в мене тут лежить книга. О, знаєте, що мене тішить, що вона маленька, і що ми, я думаю, точно встигнемо її прочитати. Атмосферно-зимова книга ісландського автора. Вау! Мені здається, географія моїх книжкових пригод <laughs> розширюється. Я не пам'ятаю, щоб я взагалі читала ісландських авторів. Давайте подивимось, що тут. Тому що я навіть приблизно, я взагалі, мені здається, автора, авторів з Ісландії не знаю жодного на ім'я. Я сподіваюся, в нього буде прізвище легше за той самий вулкан. <laughs> Не знаю, яким боком. Зараз, якщо корінець тут. Так, я... щоб ви перші побачили. Ну, якщо не догори дригом, то це має бути отак. Дитя землі, Сйон. Ок, давайте почнемо з того, що це просте <laughs> прізвище. Я вперше бачу цю книгу. Це видавництво. Видавництво. Правильно? Боже, яка вона красива! Я вам тут теж погортаю трохи, вона так красиво оформлена. Блін, блін, це виглядає насправді як скарб зараз. Тут якісь маленькі оповідання, я не знаю, чи це цілісна історія, чи це збірка оповідань. Чесно, я не хочу читати анотацію. Я хочу поринути, нічого не знаю. Там написано було легенда написано. Давайте ми з вами прочитаємо її спочатку. Я думаю, за кілька днів можемо починати. Просто вона така крихітна, що мені здається, буде злочином читати анотацію. Боже, Настя, величезно тобі дякую. Мені, я, я вже в захваті, чесно, я вже в захваті. <laughs> Ще й такі файні смаколики. І ще ми з вами, звісно, на п'ятдесят четвертій сторінці разом відкриватимемо оцей от пакуночок. А тепер давайте. А в шкарпетці тим часом залишилося лише два імені, тож інтрига хоча й є, але невелика. Давайте дізнаємось, кому я відправлятиму буктюб, не буктюб сюрприз, що ж його я хочу так назвати. Кому я відправлятиму шкарпетку. Так, є. Мені випала Оля з каналу Папір Клаб. Думаю, за кілька влогмасів ми з вами разом запакуємо і оберемо книжку для Олі. Вже, думаю, коли вона цю розпаковку викладе в себе на каналі, щоб ні для кого, звісно, не було спойлерів. Цей папірець я залишаю в себе, а ця шкарпетка, я думаю, я цукерочки собі заберу все ж таки. Цукерочки. Кіт, хочеш цукерок? Ми запаси трошечки пізніше з вами, звісно, поповнимо. <laughs> Вітаю у другому дні цього влогмасу. В нас тут п'яте грудня, і поки я зібралася, все зробила і сіла нарешті знімати цей шматок, почалася повітряна тривога. Тож я не впевнена, що цей влогмас вийде вчасно, я не впевнена, що а, книжкові покупки, які в мене зараз грузяться на канал, вийдуть вчасно і встигнуть завантажитися їм ще більше сорока, блін, хвилин. Але все ж, якщо ви маєте змогу подивитися це відео, я сподіваюся, воно зможе трошечки принести світла у ваше життя, не в прямому, так хоч в переносному сенсі. І я вже наготувала собі все, щоб переходити до мого мудборду, його оформлювати під зиму, але я ж прочитала і сьогоднішнє ранкове оповідання зі збірки Філіпа Діка. Напишіть, до речі, чи цікаво вам щодня слухати про оповідання. Я буду намагатися якомога більш коротко про них розповідати. Наприклад, сьогодні оповідання було про іграшки. Воно називалося «Маленькі повстанці», і мова йшлася про живі іграшки, які надумали дещо недобре. По враженнях це було трохи незвично, як для Філіпа Діка, і я зловила себе на думці, що, мені здається, в оповіданнях автори набагато частіше дозволяють собі експериментувати і виходити за рамки того, до чого вони звикли. Оце оповідання було для мене чимось саме подивитися на Філіпа Діка з іншого боку якось. Воно було фантастичним, все ж таки, але трохи незвичним серед усього, що я читала в автора. І окрім цього, я просто поспішаю, що, по-перше, поки світло з вікна є, і поки світло хоч десь є. І в нас сьогодні з вами коробочка а з номером п'ять. І тут я не здогадалася, я вже підзирнула в опис, але оця от крихітка мала натякнути на те, яку область нам сьогодні читати. І тут в нас... А ти знаєш слово «баштан»? Воно походить з турецької, і саме так в Україні називають ділянку, де вирощують кавуни, дині та гарбузи. Херсонський кавун став упізнаваним брендом цього регіону, а цьогоріч і символом мужності та спротиву окупантам. Ми радимо тобі хоча б раз у житті помандрувати в заповідник Асканія Нова, побачити найбільшу пустелю Європи Олешківські піски, поплавати в справжньому рожевому озері Лемурійському. Обіцяємо, що продукт всередині цієї коробки стане приємним доповненням до подорожі Херсонщиною. І щось мені підказує, що без кавунчиків ми в цій коробочці не обійдемося. Так, це гель для душу з ароматом херсонських кавунів. Я сподіваюся, що всі розуміють, наскільки принципово важно, що кавуни в нас херсонські. Мені здається, більш символічне, прям важко придумати.
Кайф. От аромат, от до кавунів, як би це зараз погано не звучало, до кавунів справжніх, людських, природних, я максимально спокійна. От я ми цього року кавунів навіть не їли, мені здається, і минулого не їли. От я спокійно можу все життя без них жити. Але кавунові ароматизатори я обожнюю шалено. Желейки, мармеладки чи ось щось таке неїстівне – це просто топчик. А ми з вами давайте поступово переходити до мого робочого місця. Швиденько, максимально прискореному темпі все прикрасимо спочатку і роздивимося опісля. Оці от книжкові сторіночки я планую залишати, хоча на них не дуже зимові наліпочки, вони прям осінні в мене були. А от листівки і фотокартки давайте знімати. В мене тут вже лежать наготовані фотокартки роздруковані, і окрім цього, в мене я тут запаслася трохи зимовими прищіпочками для них. І новорічні листівки всі, що хотіла, я поліпила вже на мудборд з іншого боку під шкарпеткою, а тут в мене залишилося, от хочу дві. Також у ванільки, де купую стікери, брала ці на білому тлі. Мені здається, до зимового, до зимової тематики краще не знайду. І дві, що в мене вже класичні були, тут поверну. Це по над зозулиним гніздом по фільму і з кавкою. Мабуть, маленькі прищіпочки я собі залишу для фотокарток, а оці якраз для сторіночок. От, ого. Серйозно так хапає. Результат вийшов навіть краще, ніж я сподівалася, чесно кажучи. А тепер хочу трохи привести моє робоче місце в той стан, в якому мені подобається його бачити. Через те, що, наприклад, от на цій поличці в мене зазвичай стоять мої найближчі книжкові плани, але через те, що в листопаді книжкових планів в мене особливо не було, скажімо так, я нічого не встигала читати, то тут оселилися не зовсім ті речі, які тут мають бути. Тож давайте їх ми приберемо.
І розкладу тут книжки, які показувала вам до цього у своїх планах. Хіба що я завжди боюсь, що ця поличка не витримає напруги, не витримає життя зі мною і звалиться нафіг. І, власне, Агату Крісті, до якої я ніяк не можу дістатися вже другий день, і сяйво нарешті не буде просто валятися на дивані. Окрім цього, тут маю необхідну зараз річ, це лампа на акумуляторі, і неймовірно вона мені подобається через те, наскільки вона компактна і не займає багато місця, через те, що мій стіл має бути захаращений купою декору, а не якимось корисними речами. А підставка під каву, звісно, і свічка, якої залишилося дуже-дуже мало, її треба допалити. І колись мене питали про мою колекцію фанкопопів, і справа в тому, що в мене як такої колекції немає. В мене їх всього чотири штуки, а тому давайте я скористаюсь можливістю і покажу, розповім, хоча що тут розповідати. От, наприклад, мій улюблений марвеловський герой – це Кеп з четвертого, четвертої частини «Месників». А позаду нього там ховається Геральт з Рівії, це було моє найперше фанко, це по третій частині гри. Через те, що банально оце все, це стоїть сага про Відьмака і три книжечки саги про гуситів. Давайте повернемо його на місце. Мабуть, давайте до Кепа сюди і навушники покладемо, бо вони аналогічно задротьки. Сподобалася мені після таємної історії ідея ставити картини на робочий стіл. Це картини за номерами, це не я така розумничка. І вирішила, це єдине, що в мене в зимових кольорах хоча б знайшлося, але мені подобається, як воно там виглядає і контрастує. От гілочка, на жаль, зараз в тіні знаходиться, як воно контрастує з червоною гілочкою. Те, що приблизно займає весь робочий стіл, окрім всієї цієї краси, це ноутбук з усіма дротами і з мишкою, на якому закінчуються завантажуватися книжкові покупки. Там близько шести хвилин залишилося. Я сподіваюся, що ви його зможете подивитися. І давайте його приберемо поки що. Сподіваюсь, нічого не вилетить. Пісню «Льоду та полум'я» ми сюди з вами колись запроторили разом, і мені досі надзвичайно подобається, як вона тут виглядає. А календарик, який я замовляла безпосередньо для влогмасів, тому що обожнюю оцей от ефект, коли ти починаєш відео з того, як показуєш, яке сьогодні число, і робиш це на красивому календарику. Правда, тут доводиться робити по кілька дублів, тому що я не можу от на цей гачок з першого так разу влучати. Насправді, цей куточок мені зараз не дуже подобається. Може, подумаю, чим я зможу змінити ситуацію через те, що тут один і той самий колір, воно накладається один на один і нічим не розбавляється. Сюди б щось зелененьке, але щось маленьке, і це важко. Насправді, одну свічку прибрала і стало трохи краще, мені здається, не так захаращено. Давайте трохи...
Поки що отак. Тут в мене я просто закохалася в цей будиночок-підсвічник, він з Сінсея, і в нього такий прикол є, що мені подобається, ти коли а, задуваєш свічку, то димок з неї виходить через оцю от трубу. Хіба що коли ти його запалюєш, за нього неможливо торкатися, він гаряченний стає. Тож його на місце локації треба якось здогадуватися ставити одразу, коли в якості декору там десь на фотографіях чи на відео використовуєш. Ще трохи свічок, бо їх багато не буває. Продовжуючи про моє кохання до пряних ароматів, це антикварна бібліотека. І тут в нас шкіра, ваніль, пачулі, сандал і все от схоже. Це прям мої, мій спектр ароматів, скажімо. Ну і гордість моєї колекції – це вже про улюблених героїв по «Зоряним війнам». Конкретно цей з «Війн клонів» – це Обі-Ван Кенобі. Я, моя маленька мрія – це в колекцію до нього, в компанію до нього ще Енакіна також по «Війнам клонів». Не знаю, чомусь класичні мені подобаються менше. Ну і щоб закінчити історію з моєю колекцією фанко, доводиться від робочого місця перейти до книжкової шафи, тому що тут в мене четвертий, останній фанко-товариш, це Джек Торренс з екранізації «Сяйва». По Стівену Кінгу мені його коханий дарував на минулого року на Новий рік. На жаль, він не може стояти поруч з притаманною йому книжечкою, банально через те, що поруч з «Сяйвом» немає місця. Імбирну свічечку поки поставлю сюди до плюшевого пана Вейдера і до моєї склянки з канцелярським приладдям. Сподіваюся, друзі, вам було хоч трішки це цікаво. Про свої блокноти, які в мене заховані на поличці під столом, я вам хочу зняти, якщо не окреме відео, то принаймні про найцікавіші з них розповісти десь. По-друге, нам треба з вами буде замовляти новий щоденник, оформлювати його вже на наступний рік. І там я хотіла б розповісти детальніше про всю свою канцелярію, тому сьогодні я на ручках, олівцях, маркерах на цьому не зупинялася. Окрім цього, я дивлюся, в мене прекрасно завантажилися книжкові покупки, тож я йду робити обкладинку і завантажувати вам на канал. А вам в цьому відео залишилося подивитися лише оформлення мого щоденника на цей тиждень. Мені дуже сподобалося оформлювати не на повністю на весь місяць, а робити це щонеділі. Частіше це виходить, правда, щопонеділка, як, наприклад, сьогодні. Стосовно бавовняної баночки, яке в підключенні за попередній день ви не бачили, то не лякайтеся, не дивуйтеся, я не забула, просто вирішила за сьогодні зробити це одним дублем за два дні. А я вам нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете, по-перше, сайт, на якому я завжди купую стікери для оформлення свого щоденника, а окрім цього там буде промокод на знижку в п'ятнадцять відсотків.